Доброго дня, друзі! Сьогодні ми порівняємо два акумуляторних фарбувальних апарати від компанії Profinstrument, модель X2 та X2 Pro. Розповімо про їхні особливості та переваги. Апарат Profinstrument X2 має продуктивність 1,5 літра, що дозволяє працювати на невеликих об'ємах. Апаратом можна фарбувати багети, відкоси, декоративну ліпнину, а також за потреби невеликі приміщення. Апарат оснащений двома акумуляторами ємністю 2000 мА, що дозволяє безперервно та автономно працювати до 2 годин часу. Апарат дуже легкий у використанні, всього декілька секунд і ми готові до роботи. Вмикаємо апарат, вибираємо потужність, перемикаємо кран. Готово. В комплект апарату входять дві батареї, зарядний пристрій, пістолет, шланг довжиною 1,5 метра, сопло та подовжувач. Апарат легкий та зручний у використанні. Приєднуємо батарею, з'єднуємо шланг, пістолет, вставляємо сопло і ми готові до роботи. А тепер поговоримо про X2 Pro. Це є покращена версія фарбувального апарату X2. Основною особливістю даного апарата є потужні акумулятори на 6000 мА, що забезпечить вам довготривалість роботи. Ємність для фарби збільшена до 6 літрів, що дозволяє виконати більший об'єм робіт. Profinstrument X2 Pro має компактний дизайн та форму рюкзака зі зручними кріпленнями, що забезпечує високу мобільність. Працюйте де і коли потрібно. Якщо ви шукаєте мобільні та автономні апарати для швидкого фарбування квартир, офісів та інших приміщень, ці акумуляторні апарати саме те, що вам потрібно. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі. До зустрічі у нових відео.